Постраждалі від сексуального насильства під час війни та домашнього насильства можуть отримати безоплатну правову допомогу від держави. Отримати її можна і у Шостці. Як підкреслюють у Шосткинському місцевому центрі з надання безоплатної вторинної правової допомоги, насильство під час війни має багато проявів.
Насильство може не тільки полягати в зґвалтуванні, а це може бути огляд на ворожих блокпостах, тобто тіла людини. Також може бути покалічення статевих органів, знущання сексуального характеру, тобто є дуже багато видів цього насильства і різного характеру. Але хочу наголосити, що ці види злочинів є без строком давності, тобто особа може бути в будь-який час за наявністю доказів звернутися до нашого центру або взагалі до правоохоронних органів та захистити свої права.
Після початку повномасштабної війни проблема домашнього насильства не зникла. Це не лише про завдані побої, насправді ж воно включає десятки форм насильницької поведінки. Але у всіх цих різновидів є спільні ознаки – відсутність поваги до іншої особи, прагнення влади та контролю над ним або нею, керування його або її рішеннями та діями. Постраждалі від домашнього насильства часто не знають, що робити і як захиститися.
Домашнє насильство було ще до війни, але в умовах війни воно набуло такого, якби широкого значення, тому що людина в умовах <clears throat> постійного стресу, якби напрузі, вона більш схильна до сутичок, до різних якби сімейних чварів, і тому за цим видом насильства звертаються особи. Але якщо до сексуального насильства, то люди не зверталися до нашого центру, то щодо домашнього насильства, то дійсно були випадки, коли жінки здебільшого звертаються за допомогою.
Звернувшись до системи безоплатної правової допомоги, можна отримати консультацію юриста, допомогу із зверненням до поліції та навіть представництво інтересів у суді.
Особи, які постраждали від сексуального насильства, домашнього насильства, мають право і на правову, і медичну, соціальну, і психологічну допомогу. Всі види допомоги надаються безоплатно. А також в нас є такий меморандум про співпрацю із спеціалізованою консультативно-психологічною службою з питань протидії домашнього насильства. Ця служба безпосередньо дає психологічну допомогу.
Після пережитого жертви часто не готові звертатися по правову допомогу одразу. Втім, як говорять фахівці, людина може звернутися тоді, коли буде готова.
По домашньому насильству десь в рік звертається близько 3 десятків людей. В основному це десь 90% це жінки, а також якщо є свідком дитина, також вона жертва домашнього насильства.
Крім допомоги постраждалим від сексуального та домашнього насильства, система правової допомоги також здатна вирішити чимало правових проблем. Наприклад, надання юридичної допомоги, зокрема, щоб відновити втрачені документи, звернутися по компенсацію за зруйноване житло тощо.
У нас дуже Дуже великий спектр питань. Це може і стосуватися і спадкування спадщини, як оформити, переоформити спадщину, прийняти спадщини, а також і соціального забезпечення, різних там соціальних пільг, допомог, пенсійних також може бути різні, і земельні також, і сімейного характеру, шлюб, розривання шлюбу, стягнення аліментів, відібрання дитини. Там, ну, також дуже актуальним в наш час є питання перетину державного кордону, також відстрочка від мобілізації, проходження служби в Збройних силах України, звільнення зі служби, ну, такі актуальні питання гуманітарної допомоги, документування воєнних злочинів, тому що отримання компенсації за знищене та пошкоджене майно, тобто актуальні питання воєнного стану.
Звернутись до системи безоплатної правової допомоги можна за телефоном 0800 213 103, у Телеграм або безпосередньо до Бюро правової допомоги, яке знаходиться за адресою місто Шостка, вулиця В'ячеслава Чорновола, 4, телефон 730 94.